В Івано-Франківську створили нову фотомозаїку із фотографій мешканців міста. Для неї використали близько 6 тисяч фотокарток. Проект став уже традиційним, розповідає Ірина Рабарська. Каже, цього року обрали панораму площі Ринок, добре знану як мешканцям міста, так і туристам.
Ми раді тому, що даний проект є дуже таким популярним, цікавим і є своєрідною туристичною родзинкою для наших мешканців міста.
Наталія участь у проєкті бере не перший рік. Фото відправляла як сама, так і друзі дівчини. Каже, це хороший проєкт, який об'єднує людей.
Ти відчуваєш, що ти долучився до чогось такого спільного, великого, громадського. Тобто це є проект, який спрямований на об'єднання людей, на об'єднання всіх містян.
Також організатори кажуть, мають сподівання, що мешканці міста ставитимуться з повагою до того, що робиться для них, і цьогорічна мозаїка залишиться непошкодженою. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.